Збирають депутатів, зараз готується сесія, тому якщо, можливо, депутати не знають, що вони повинні прийняти і що вони повинні робити, от, ми можемо їм запропонувати от, отаке звернення і отакі дії зробити. Отже, Народний маніфест. Усвідомлюючи суспільно-політичну кризу, що загострюється вже протягом двох місяців та створює загрозу для мирного розв'язання конфлікту між народом та владою, ми, рівняни, що зібрались на народне віче, проголошуємо. Відсутність діалогу, несприйняття владою демократичних вимог протестувальників перейшло у криваве протистояння. Правоохоронні органи перетворились в каральні загони, що займаються вбивствами, переслідуваннями та залякуваннями осіб, що мають або можуть мати відношення до Майдану. Прийняті антидемократичні закони всіх учасників Майдану зробили злочинцями. Мирні протестувальники, щоб забезпечити свій захист, змушені братися за кийки та вчитися навикам ведення бойових дій. Всі ці процеси поставили країну на межу громадянської війни. Небажання міжгірської сім'ї йти на поступки власному народу не залишає нічого іншого, як не визнавати легітимність влади, що використовує зброю проти власних громадян. Тому необхідно створити нову владу, що матиме високий рівень довіри та гідне відношення до власного народу. Ми, учасники Народного віча, закликаємо всіх депутатів Рівненської обласної ради підтримати на позачерговій сесії двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року наступні наші вимоги. Перше. Визнати повноваження та легітимність Народної ради України, що була утворена двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Друге. Утворити Народну раду України в Рівненській області, доручити їй сформувати муніципальну міліцію та місцеві суди. Третє. Звільнити заарештованих активістів Майдану та закрити всі кримінальні справи, що відкриті щодо активістів Майдану. Четверте. Притягнути до відповідальності організаторів і виконавців кривавих наказів правлячого режиму. П'яте. Ліквідувати спецпідрозділ «Беркут». Шосте. Відправити у відставку уряд та президента. Сьоме. Призначити перевибори до Верховної Ради України виключно за пропорційною системою з відкритими списками. Восьме. Не визнавати закони, прийняті шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, як такі, що не вступили у дію. З повагою, учасники Народного віча двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Підтримуємо!